Друзі, всім великий привіт і привіт усім, хто завітав до мій канал вперше. Ласкаво запрошую в своє нове відео. Сьогодні розпочинаю нову рубрику «Передріздвяно новорічна підготовка до свят». Що буде в цих рубриках? В цих рубриках в мене можна буде побачити ретельне генеральне прибирання у кожній з кімнат, тобто в кухні, в гостинній кімнаті, в спальній кімнаті, в ванній, так. Далі розхламлення. Також буду перевіряти терміни придатності продуктів, косметики, щоб все було вже чистенько і порядок на поличках, порядок в шафках, також планування продуктів, які будемо купувати на різдвяно-новорічні свята. Можливо, ще один раз встигну помити вікна. Ось будемо прикрашати дім до новорічно-різдвяних свят. Уже незадовго також буду міняти текстиль в кімнатах, вчіпляти вже гірлянди на вікна. Також поділюся ось подарунками, які ми будемо купувати на День Святого Миколая. На День Святого Миколая, що, наприклад, син отримає в садочку, що там їм купують, і також подарунки, які ми будемо купувати самі на Різдво для нашої малечі, для нашого хлопчика, так і також для дітей нашої родини. Ну і тому все подібне, все, що зв'язане з новорічними святами, з Різдвом, ось буду вам показувати. Також буду дуже рада, якщо ж вас змотивує це, і ми з вами разом зможемо повністю підготуватись до Різдва і Нового року без клопоту над одними чи іншими такими клопіткими справами. В сьогоднішньому відео у мене заплановано прибрати ванну кімнату повністю і помити сантехніку, також помити плитку, перебрати в пеналі свою косметику, в тумбочках. Але зараз я трішки переключилась на гостинну кімнату, тому що ми тут з чоловіком зняли телевізор, який стояв ось на цих тумбочках. Звичайно, одна людина не зможе його зняти, хотіла я вже дуже тут поприбирати, тому що не прибирала три роки. Але, як могли ви бачити, багато сміття тут не було, найбільше було на плінтусах. А в загальному тут і прибиралось насухо, хоча я і пилососила, тому що насадка є така тоненька, яка заходить під тумбочки. Ну, але було краще, коли помити підлогу, освіжити. Звичайно, я це все помила, кути, шви, плінтуси, тумбочки ззаду помила, ось, щоб все було вже свіженьке. І на тому в мене тут робота закінчена. Тож, коли я вже буду прибирати, наприклад, в гостинній кімнаті, це місце вже не будемо прибирати, куточок під телевізором у мене вже прибраний гарно, все тут чистенько. І зараз ми переходимо до ванної кімнати, показую вам ганчірку, якою буду мити стіни.
Це новенька ганчірка, новенька ось ця мопа, нею я ще ні разу нічого не прибирала. Завжди ванну кімнату мила вручну, але не дуже це зручно. Ось краще, якщо є якась ганчірка або якась мопа, або спеціально купити якусь ось таку мопу, і набагато краще це все і швидше відмивається. Отже, я намочила цю мопу, вирішила помити спочатку один раз, потім її, звичайно, прополоскувала і мила ще раз. І зараз показую вам також мопу, але інша текстура самої ганчірки можете бачити, і нею буду витирати ось ці стіни, які я помила, тому що якщо не повитирати, то залишиться цей осад з води і дуже негарно буде виглядати, буде видно, що стіна була мокра і так вона обсохла. А так береш ще одну мопу або ганчірку якусь, витираєш насухо, звичайно, і тоді вже плитка гарно блистить, немає ніяких розводів від самої води і не видно взагалі, що її мили. Вона просто гарно і чистенько блистить. Тож цією ганчіркою я вже проходилась і витирала все насухо, добре все натирала. Гарно вона в себе впитує ось воду і набагато краще і швидше мити це, ніж вручну, звичайно. Помила дзеркалом, далі мию наші батареї, які стоять в ванній кімнаті. Кожну щебельку помила окремо, тому що рушники вішаються, звичайно, там, де є ширше. Ось, а на таких дрібненьких то майже ніколи не витирається, тож вирішила повитирати ці всі щебельки гарно. Там також збирається пилюка, якщо придивитися, особливо по боках, і також помила плитку, яка є за цими щебельками, повитирала її насухо. Далі витираю ось поверхню, яка у мене знаходиться тут в ванній кімнаті, і також її протираю насухо. В загальному все протирала насухо, щоб не було ніяких розводів з-під води. Ну і, звичайно, буду прибирати і сантехніку мити, також мию декор, який у мене тут в ванній кімнаті стоїть. Отже, вирішила зробити таку рубрику передноворічну різдвяну підготовку, тому що не хочеться в останні дні, в останні тижні бігати ось чи по магазинах, чи починати щось робити, тому що в цей час якось голова зайнята зовсім іншим. Звичайно, це такі приємні клопоти, можна сказати, ходити по магазинах, так щось обирати, щось подивитись, придивитись, не обов'язково навіть купувати, просто подивитись, поцікавитись, що новенького, як це гарно виглядає. Звичайно, що створюється одразу такий новорічний і настрій від того, що ти бачиш, око радується, тішиться. Так, звичайно, хотілося б багато чого купити, ну, але Ми, дорослі люди, розуміємо, що всього ми не купимо, купимо буде найбільше зацікавити або те, що найбільше сподобається.
Лише те, що.
Ну, але в загальному є дуже багато декору, який можна просто поглядати, ось помилуватися. І, звичайно, що є дуже багато людей в цей період в магазинах. В загальному в нас навіть немає де запаркуватись, хоча паркінги, наприклад, біля Ашана дуже великі, ось де можна заїхати, чи в інших таких супермаркетах дуже великі паркінги, але настільки багато людей, такий ажіотаж, що неможливо просто ніде запаркуватись, тому дуже люблю трішки швидше, ніж перед новорічними святами це все поробити. Ну, стосовно закупок, наприклад, таких як подарунків, напевно, ми будемо робити вже в грудні. Буду показувати вам в грудні, що ми купували для дітей, тому що ще так не знаємо. Ну, але, звичайно, що краще ось не відкладати це все на останні дні, на останні тижні, тому що дійсно ми знаємо, що дуже багато людей і всі хочуть купити щось, і всі їдуть в ті магазини, щоб щось для когось придбати і так далі. Хоча дуже багато замовляють тепер через інтернет. От в різних подарунків все можна купити, ну, але інколи просто самому хочеться поїхати, походити по магазинах, подивитись і помилуватись. Зараз мию сантехніку в ванній кімнаті. Чесно кажучи, вчора я вже це все помила доместосом, заливала, щоб все повідбілювалося, було гарне, але все рівно щодень потрібно щось трішки поприбирати, повитирати, і було б дуже добре, як була б така, наприклад, звичка для всіх членів сім'ї. Ну, не говорячи вже про сина, звичайно, щоб після кожного, наприклад, чи прийняття ванни, чи користуванням ось цієї раковини, кожен зміг поприбирати, повитирати насухо після себе, так, протерти, повитирати насухо, тоді набагато менше роботи. Але не завжди так виходить, і не думаю, що кожен член сім'ї стояв би і витирав це насухо. Ось, але, напевно, це була б дуже добра звичка, якщо б так робили, тому що не було б такого частого прибирання, адже ванна чи ця раковина були б набагато чистішими. Показую вам зараз ось цей наш душовий кран. Бачите, тут є такий наліт між кнопками, самі кнопочки темні. Так, вони потемніли, були вони світленького білого кольору, але відчистити там всередині ніяк не вдасться, доводиться відкручувати все, виймати так, щоб відмити ті кнопки всередині. Ми такого не будемо робити. Він добре працює, там не забитий, ні нічого, просто хочеться відмити ось сам наліт, який знаходиться між цими, так сказати, кнопочками. Тож зараз показувала вам цитриновий квасик або лимонну кислоту господарську. Я нею дуже часто користуюсь, багато для чого використовую. І нею я засипала ось зовні ось цей кран, щоб ось цей наліт гарно відійшов. І поки цей квасик у мене працює, я далі займаюся прибиранням. В ванній кімнаті користуюсь лише двома ганчірками, як можете бачити. Ще однією користуюсь такою розовою, її використовую, коли мию такими більш жорсткими хімічними засобами, наприклад, мила ось для свого сина, там піддон підножки, також ось сидіння, тоді мила вже доместосом і використовувала саме цю рожову шматку. Перервусь трішки, показую вам зараз, як гарно цей все наліт відійшов, який був між цими кнопочками. Ну, чорні кнопочки залишаються самі, тому що весь ось цей душ потрібно би було б розкрутити і там всередині відмивати. Тож цим я не переймаюсь, головне, що немає цього нальоту і вода гарно йде. Далі ось показую вам стіну, яку також буду відмивати, самі шви між плиткою. От чим далі до гори, вони ось такі світленькі, такого молочного або бежевого кольору можете бачити, вони не є біленькі, але чим нижче опускаєшся, бачиш, що шви самі пожовтіли. Так, це наліт тієї води. Від нальоту до ванної кімнати у мене також нічого немає, я також використовую цей же, цю ж лимонну кислоту, просто її також стараюсь ось внести між цими швами ганчіркою легенько, і поки вона працює, я займаюся якимись іншими справами, а далі вже просто змиваю, відмиваю, можна взяти ще таку щіточку і трішки підчистити, але в загальному гарно все відходить. Показувала вам, бачили ви, яке це все жовте, і звичайно, що покажу вам далі, який буде результат після цієї лимонної кислоти. Отже, використовую лише дві ганчірки, одна у мене така рукавичка біла, в загальному я її дуже часто виполоскую, також промиваю господарським милом, а друга ганчірка це синя, і нею я протираю все насухо. Ось, і ось ця рожова, яка була, я її використовую для доместосу або для інших таких жорстких уже засобів. Цією ганчіркою дуже зручно мити. Зараз також промивала плитку, яка у мене є в ванній кімнаті по боках, тому що не так часто промивається. Ось самі кути і шви. Все гарно потрібно повідмивати, тому що чи включаю я ось робот-пилосос саме, він їздить, прибирає, чи прибираю звичайним миючим пилососом, все рівно не дістає пилосос там чи один, чи два сантиметри, По кутах, по швах, і це все не відмивається. Там збирається також пилюка, і хоча б один раз в тиждень потрібно це все добре відмивати, повідсувати. Також робот-пилосос, так само як і миючий, не заходять під підвісну сантехніку, тому що дуже низько. Ось під раковину не зайдуть до кінця, хоча робот-пилосос зайде, але миючий не помиє, не зайде до кінця. Те ж саме під унітазом або під біде. Тож доводиться там час від часу промивати руками, що я зараз і зробила. І після того, як в мене вже майже все чистеньке в ванній кімнаті, потрібно мені ще перебрати косметику, яка в мене є ось в тому пеналі, який стоїть підвісний збоку, також ось ця тумбочка, яка знаходиться під самою раковиною. У мене тут дуже багато різної косметики стоїть, тут є все і по догляду за волоссям, за тілом, за ногами, за обличчям, також для засоби особистої гігієни і так далі. Це є і моє, і мого сина, і також чоловіка. Уже давно у мене була тут організація ось цієї всієї косметики. Чоловік хотів, щоб я йому виділила окрему поличку, щоб він не розставлявся по всіх інших поличках. Спочатку я вирішила, що у нього немає стільки тієї косметики і засобів, засобів по догляду за собою, щоб йому виділяти цю всю поличку. Виділила йому половину тієї полички. Але останнім часом ми запрошували також гостей, були у нас, і також дуже багато приносили якихось таких дрібних подарунків. Все це придасться для особистої гігієни і, звичайно, як і мені, як і чоловікові приносили. Тож все-таки вирішила йому виділити одну цю поличку, нехай у нього вона буде. А я вже розмістилася нижче на своїх поличках і, звичайно, що перебрала всю косметику, передивилась вже терміни придатності. В загальному вся косметика була куплена не так давно, але деяка має навіть по два, по три, по чотири роки придатності, тож вона ще не зіпсулась. В загальному, якщо, наприклад, у мене зіпсуються якісь гелі, я їх одразу не викидаю, я їх можу використати ще десь в господарстві, тобто щось помити ними, чи навіть цю раковину помити, чи біде помити. Тобто такі як гелі, то я можу їх ще залишити і я їх не викидаю. Якщо, звичайно, зіпсуються креми, ось якісь олійки, то я їх вже ніде не використовую і тоді доводиться їх усіх повикидати.
І в цьому пеналі у мене був ще такий засіб, купувала я ще для Крістянка, коли він був маленький. Загально я також собі купувала колись користуватися, але він мені не сподобався через те, що дуже жирна та олія. Можна використовувати від перших днів життя, так, для дітей. Ну, все гарно описано, але цей засіб мені взагалі не сподобався. Тож буду його викидати і більше нічого, більше ніколи не буду його купувати, тому що мені ось такі засоби жирні не подобаються просто. Далі купувала ось такий дезодорант сухий, натуральний, без запаху. Купувала чотири штуки таких.
Ось і вказано, що він добре бореться з запахами, так, з різними бактеріями, що потрібно його намастити на ті місця, де ми пітніємо, і що він буде захищати. Отже, було в мене чотири штуки, три штуки я вже викинула і одна штука залишилась. Він є твердий, цей дезодорант, його потрібно було б намочити в воді і тоді вже користуватися, щоб він був трішки вологий. Нічого він не допомагає, цей дезодорант, і взагалі даремно витрачені кошти були на ньому. Ну, одна штука в мене ще завалялась, тож також його викидаю. Тут у мене вже закінчилось кокосове масло. Я його використовувала на кінчики волосся, ось, тож також цю упаковку викидаю. І собі хочу сховати ще ті крабики, тому що їх мені забагато, і ось ці резинки до волосся. Ось це все собі заховаю, тому що забагато мені ось цих всіх заколок тут.
Ну і зараз показую вам ось цей результат, який був перед тим, коли я наносила лимонну кислоту на ті шви між плиткою, яке воно все було брудне і жовте, чорне. Ось, і також вже показую готовий результат. Подивіться, наскільки гарно і чисто все відмивається. Навіть не потрібно ніякої хімії. Дійсно, дуже все гарненько повідмивалося, шви світленькі залишились, все гарно підсохло і можу вам показати і похвалитися цим результатом, що все в ванні вже буде чистенько.
Тут зібрала вже все наше взуття. В загальному я його вже давніше зібрала, але ще його не встигла помити, тож зараз хочу його перемити. Все взуття. Тут воно у мене не є якесь в болоті, якесь брудне, просто ось від такої пилюки. Ось, звичайне таке попротирати, помити, освіжити. Далі воно у мене висохне і потрібно буде сховати. Тут є моє взуття, також є взуття ось сина, тут є чоловіка. Ну, немає тут якогось такого надзвичайного болота, тож буду мити сьогодні в раковині. Ось, якщо було б таке дуже сильне болото, то в раковині, звичайно, я не мию. Мию в мисці окремо, наприклад, а тоді вже з миски виливаю. І тоді можна вже, якщо менший бруд, тоді помити в раковині. Тож те взуття, яке в мене ось таке чистіше, помию, освіжу в раковині, а якщо буде десь траплятись з таким надто сильним болотом, то тоді потрібно буде його помити ось окремо.
Розпочала перемивання цього всього взуття, потрібно, щоб воно добре, гарно обсохло, і тоді можна буде його вже заховати. Все взуття все-таки я не мила, відклала собі три чи чотири пари навіть, які можна помити в пральній машинці. Також там ми миємо і свої кросівки. Тож в мене є ще кросівки до миття, отже помию і кросівки, і це взуття, яке я ще собі відложила, щоб не мити вручну.
Тут воно в мене не було брудне, як я вам показувала, знизу підошва могла бути трішки стертою або просто набилась смола, і ось таке чорне залишилося. А в загальному дуже добре, що я вже все перемила, тому що воно у мене вже так стояло, стояло. Звичайно, що в цьому взутті ніхто вже не буде ходити. Тим більше, що сьогодні озвучую відео, у нас вже випав сніг, як я вже чекала на цей перший сніг, тому що дуже багато дівчаток-блогерів вже показували, що в них випав перший сніг, а в нас ніяк не падає і не падає, а я чекаю і чекаю. І якось мені так вже хотілося цього снігу, як в дитинстві. Отже, сьогодні у нас вже випав сніг, мінус два градуси морозом тримається мороз. Вранці відвозила сина до садочка, потрібно вже було шкробити в авті ось самі шиби, вікна, так, тому що все попримерзало, снігом закурило. Ну, дуже гарно, навіть такий вже якийсь святковий настрій, чи що, не можу ось натішитись, тому що сніг у нас один раз в року там випадає, такі місяці, часом зима може бути взагалі без цього снігу, але так як з дитинства привикли, що сніг повинен бути в зимі, так, тож кожен ось чекає, напевно, ось цієї казки з дитинства, згадує собі, що був цей сніг і просто чекається на нього. В ванній кімнаті вже попилососила, помила підлогу, щоб там все було чистенько, вже там я не піду, все у мене підсихає, чистота, пахне і свіжість, відкрила також вікно, щоб все гарно провітрилось. Зараз принесла ще вазонок, тут його пересаджую, вчора у нас були гості. Моя тітка тут з Польщі принесла мені ось таких два вазонки, один більший, а другий ось менший. Тож вирішила його трішки пересадити в інший горщик. <laughs> Не знайшлося у мене якогось красивого горщика, взяла ось цей біленький, але потім, коли вийняла, побачила, що коріння воно має більше, і він мені не поміститься в світлий горщик. Тож принесла зовсім інший, в якому ми в магазині в якомусь щось купували. В загальному він також не надається такої до краси дому, але який був, все рівно хотіла пересадити через те, що цей горщик, в якому принесли, він був поломаний з однієї і з другої сторони, і він ще гірше виглядав. Тож поки що буде ось в цьому коричневому горщику стояти і в цьому маленькому коридорчику у нас в сходовій клітці. А далі вже будемо бачити, можливо, якось буде ще в магазинах, то можна буде ще докупити трішки більші горщики, бо не було. І тут у мене було ще трішки ось цього прасування. В загальному вирішила також вже не залишати, попрасувати, тому що якщо інколи в мене є дуже мало прасування, я його залишаю, адже це не є якийсь одяг в першу чергу, який потрібно одівати. І коли буду прати, наприклад, на другий раз, то буде вже більше одягу і можна буде попрасувати все разом. Але тут вирішила цих декілька речей все-таки попрасувати і вже не відкладати.
Крістяник в мене сьогодні не ходив до садочку, тому що він трішки прихворів, ось, тож він був сьогодні зі мною. І зараз хочу з вами поділитися ще ось таким смачним новорічним кексом, який я випікала, дуже він мені сподобався, такий смак насичений новорічний. Ось саме, наприклад, з апельсинів, з цитрусових, або, наприклад, якщо взяти імбир і кориця. Мені нагадує ось цю зиму, зимові свята, якусь холодну пору року. І для мене це ось такий, така згадка про якісь різдвяні свята, про Новий рік, про такі холодні пори року, в які можна собі щось приготувати з кориці, з імбиря або, наприклад, з цитрусових. Такий насичений смак повинен бути. І сьогодні буду готувати ось цей новорічний кекс. Рецепт цього кексу залишу внизу під відео, також можете його приготувати, смачний він у мене вийшов. Отже, збиваю три яйця разом з цукром ванільним і звичайним цукром. Поки все збивалось, я помастила форму маслом і трішки присипала борошном. Далі намочила родзинки в гарячій воді, добре їх прополоскала. Ось, і після того, коли у мене збиваються яйця, до такої біленької маси додаю розтоплене масло, ще раз це все перемішую. Також додавала йогурт, далі борошно змішую з розпушувачем тіста і також його додаю до яєчної нашої маси. Потрібно це все також добре перемішати. Можна перемішати вручну, я перемішувала спеціальними насадками для тіста, так мені було зручніше, так як воно вже тут мішалось. Ось, і далі додаємо наші родзинки замочені, також додавала я шкірку апельсини, таку солодку, смачну. Можна додати сухофрукти, вони будуть кольорові і кекс буде всередині більш таким насиченим, кольоровим і гарнішим. І це все добре перемішуємо, не потрібно збивати, виливаємо у форму для запікання. Форму запікання, температуру все вкажу внизу під відео і випікаємо. Після того, як кекс трішки остине, я його посипаю цукровою пудрою. Ну і далі можемо розрізати і вже коштувати. Дуже смачний виходить кекс, можете також спробувати його. І дуже ароматний. Звичайно, що ось ті всі сухофрукти, родзинки і ось шкірка апельсину, яку я додала, створюють просто незвичайний запах, смак такий насичений. В кінці відео покажу, як він виглядає всередині, наскільки він м'який. А в загальному сьогоднішнє відео вже підійшло до кінця. Якщо воно вам сподобалось, поставте лайк, також підтримайте мене своєю підпискою та коментарем. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Вам буде не важко поставити або, наприклад, смайлик в коментарях, або поставити лайк, а для мене буде це хороша мотивація далі створювати відео і ділитись з вами.
Бажаю усім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою, бережіть себе та своїх рідних, своїх близьких. Друзі, дякую всім за перегляд, дякую вам за вашу компанію. Ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Тож до зустрічі усім, па-па!